Наразі триває двомісячник благоустрою міста. Порядок на ринку в мікрорайоні Завокзалля був предметом неодноразового розгляду на апаратних нарадах у міського голови. Тож ми вирішили з'ясувати, у якому наразі стані знаходиться Завокзальський ринок.
Комментарии, мне кажется, излишни, потому что, ну, когда на это посмотришь, то, что, по-моему, можно посмотреть, этого достаточно. Ну, в принципе, конечно, очень неприятно, потому что, ну, смотреть на такие вещи, знаете, вот стоишь, и как бы все равно тянет, вот, ну, вот смотришь на эту грязь, ну, невозможно от нее отвести глаз, потому что, ну, а смотреть противно. В городе ходишь, уже сухо, уже как бы и тепло, и сухо, и нигде такого нет, как вот здесь. И я сегодня вот сюда пришла и думаю, боже мой, ну Завокзалье, оно вот всегда Завокзалье, наверное, оно не меняется, вот как бы там ни было. А здесь все то же самое остается почему-то. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы было бы почище.
Ні дороги не замостить, не убрать, нічого. Тільки беруть гроші. Гроші деруть, а робити ніхто нічого не хоче. І отак у нас всю жизнь було, є і буде. Ми самі оце вимощуємо, викладаємо, щоб хоча б людина могла підійти до нас сюди.
Бо в себе ми тут прибираємо, хоч ми платимо. А там же що ми будемо, там же всі скидають.
Базар, воно базар, це таке помийна яма.
Територія ринку убирається в течение дня робочого. Значить, весь сніг, який був в снігопади, вивозився на нашу територію за гаражі, де він розставав. Те, що знаходиться на дорозі, це відповідає дорожня служба. У нас є контейнера, які знаходяться в відведеному території, де там все збирається, уборщики вивозять і вивозиться раз в 3 дня. З комбінатом заключений договір. Всі ці розговори про грязь на дорозі, ну, дорога є дорога, це пыль, грязь, дорожні служби, які відповідають. У нас тут на території Завокзалля три ринка. І претензії до нас мать, пройдіться по ринку і подивіться, де грязь, і якщо треба, я покажу вам, де контейнера, і де мусор лежить, і все це, уборщики за це відповідають.
Як часто це сміття вивозиться тут?
Сюдова майже не вивозять.
Да. Ніколи.
Взагалі. Ну, можуть один раз у тиждень, і то не все там зберуть просто і все. Трішки. Так завжди, ще й відкидаємо, щоб стати торгувати тут. Умов нема ніяких, а гроші деруть за місце, щоб стати, то і нічого не скажеш.
А хто гроші збирає?
Ну, тут же ж базар. То я навіть не скажу, чиє. О, одна половина одного хазяїна, друга половина базара другого хазяїна.
Бачиш, як тікає, вон сразу.
Гроші з вас бере хто тут? Хто? Ні, я питаю, хто? Я представитель ринка, я з вас не беру гроші. Хто бере?
Ну, откуда я знаю этого мужчину?
Ні, так подождіть, так ви говоріть, хто бере? Чого ви боїтесь? Пішли ось сюди. Хто з вас гроші бере? Беруть? Хто? Ні, так ви знаєте, я з ринка з цього. Беремо ми гроші з вас?
Ні.
Отак. Чуєте чи ні?
Ні, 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 ні.
Хто бере гроші за місце?
Ні. От розбирайтеся з ними.
З того базару.
Я кажу, наш ринок, борка, з них грошей не беруть. А хто бере, я не знаю. Питайте їх.
А що ми? Ми пішка. Нам сказали, ми дали, та і все. Хто нас слухає? Ми пенсіонери, то так добиваєш собі якусь копійку. Сказали брати, значить, ми даємо мовчки, щоб не заводитися і не ругатися.
Хто собирає гроші з вас? Хто?
Ну, от у нас тут мужчина ходить, собирає один, в базарі другий. І ніхто нам за це нічого. От він підійшов сьогодні і каже, дай за місто.
Ну він
Кажу, а мені отут хтось щось зробив, щоб я вам платила за місто. Мені условій ніяких не создають, а я мушу йти, тому що у мене двоє дітей, мені їх треба кормити. Мені треба жити за щось. А те, що мені держава 1000 платить, то я за ту 1000 далеко не розженусь.
З адміністрацією ринку поспілкуватися не вдалося. Тож питання, хто має прибирати ринок від бруду та хто стягує з людей кошти за місце торгівлі, залишається відкритим. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.